Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата.
Діти, сьогодні я пропоную вам здійснити подорож до лісу і дізнатись, хто ж там мешкає. А допоможуть нам в цьому загадки. Ось послухайте першу загадку. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто ж це? Так, це заєць. Малята, давайте подивимось на зайчика ближче. І я вам розкажу про нього. Діти, зайчик живе в лісі. Одягнений він в сіру шубку. У зайчика довгі вуха, щоб краще чути. Короткий хвіст, щоб не заважав бігати. А ще в нього задні лапки довші від передніх. За допомогою таких ніг зайчик добре стрибає і швидко бігає. Ось ми познайомились з першим жителем лісу. Давайте послухаємо наступну загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Ви дізналися, хто це? Так, це білка. Давайте розглянемо білочку ближче. У білочки руденька шубка. Сама вона маленька на зріст. В неї маленькі вушка, але великий пухнастий хвіст. Діти, білочка полюбляє стрибати по деревах. І мешкає вона в дуплі. А ласувати вона полюбляє горіхами, шишками та грибами. Діти, зайчик та білочка живуть в лісі і називаються вони дикі тварини. Дикі тварини – це такі тварини, які самі будують собі житло, шукають їжу, піклуються про себе та своїх дитинчат. А є ще такі тварини, які мешкають поруч з людиною і про яких людина турбується, готує їм їжу, житло. Такі тварини називаються свійські. Діти, щоб ви краще запам'ятали, які ж тварини дикі, а які свійські, я пропоную вам погратися в гру «Хто де живе».
Малята, подивіться, як багато різних тваринок. Зараз вони нам покажуть, де вони мешкають і які вони – дикі чи свійські. Дикі тварини підуть до лісу, а свійські тварини відправляться на ферму біля будинка людини. Давайте подивимось, як, де ж мешкає в нас корівка. Корівка мешкає на фермі. Це свійська тварина. А де ж мешкає киця? Кішка мешкає на фермі також. Вона також свійська тварина. А давайте тепер подивимось, де ж мешкає ведмідь. Ведмідь пішов до лісу. Ведмідь – це дика тварина. А тепер лисичка. Куди ж вона піде? Лисичка також пішла до лісу. Лисичка – це дика тварина. А куди відправиться порося? Поросятко пішло на ферму. Поросятко – це свійська тварина. А їжачок? Їжачок побіг до лісу. Їжачок – дика тварина. Малята, а коза? Куди ж вона піде? Коза також пішла на ферму. Коза – це свійська тварина. А дикий кабан? Дикий кабан побіг до лісу. Це дика тварина. А цуцик? Цуцик також пішов на ферму до людини. Це свійська тварина. А вовк? Вовк відправився до лісу. Вовк – це дика тварина. Ось, малята, тепер ви знаєте, які тварини дикі, а які свійські. Діти, а ось ці тваринки звернулися до нас по допомогу. Вони заблукали. Допоможімо їм. Подивіться і скажіть, хто ж це такі намальовані? Так, це зайчик і ведмедик. Діти, а зайчик і ведмедик – це дикі тварини чи свійські? Молодці, це дикі тварини. А де ж мешкають дикі тварини? Так, дикі тварини мешкають в лісі. Тож давайте разом допоможемо зайчику і ведмедику знайти їхню домівку. Намалюємо їм доріжку до лісу.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, ємність з водою та серветки.
Але перш ніж розпочати роботу, давайте розімнімо наші пальчики. Повторюйте за мною. Ось цей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик гриб приніс, а цей пальчик гриб зварив, а цей пальчик гриб той з'їв. Ось чому він потовстів. А тепер на іншу ручку. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик гриб той ніс, оцей пальчик гриб зварив, а цей пальчик гриб той з'їв. Ось чому він потовстів. А зараз ходімо до нашої художньої майстерні. Діти, малювати доріжки до лісу для наших тваринок ми будемо за допомогою фарби та пензлика. Давайте пригадаємо, як же тримати пензлик. Беремо його за дерев'яну ручку біля металевої юбочки. Ось так, трьома пальчиками. Вмочуємо пензлик у водичку. Забираємо зайву воду об краєчок ємності для води. Вмочуємо пензлик в фарбу. Так. А зараз намалюємо доріжку для ведмедика. Ось так. Щіточка йде за дерев'яною ручкою. Ведемо пряму, пряму доріжку для лісу. Давайте ще раз проведемо, щоб дорожка була краща. Ось така доріжка для ведмедика. А зараз намалюємо доріжку для зайчика. Вмочуємо ще раз пензлик у фарбу. Щіточка йде за пензликом, а не поперед нього. Ось бачите, малюємо рівну пряму лінію від зайчика до лісу. Давайте ще раз. Ось які доріжки вийшли в наших, для наших тваринок. Рівні. І ведуть вони до лісу, бо це дикі тваринки. Малята, ми закінчили малювати. Давайте вимиємо пензлика, зайву водичку приберемо та витримо об серветочку.
Діти, сьогодні на занятті ми познайомилися з зайчиком та білочкою, дізналися, які тварини називаються хижими, а які свійськими, а також допомогли зайчику та ведмедику дістатися до лісу. Молодці, малята! До нових зустрічей!